Рада вас вітати на огляді настільної гри Forest Shuffle чи Лісова метушня в нашому перекладі разом з доповненням Альпи, яке також перекладено українською мовою, що просто чудово, тому що доповнення, одразу скажу, рекомендую. Правда, воно покращує цю гру. Яким чином? Про це скажу пізніше. Але нарешті дістався я цієї коробочки фізично. Раніше я грав цю гру на Board Game Arena, де ви також можете безкоштовно її спробувати. Якщо вас цікавить цей жанр і ви хочете для себе особисто зрозуміти, чи подобається вам саме ця гра. Мені от подобається, я маю слабкість до таблобілдерів і різних ігор на створення комбінацій. Я думаю, ви могли це побачити по кількості оглядів на подібні ігри на моєму каналі. Але лісова метушня, ох, я як почав в неї грати фізично, буквально всі вихідні і перед цим декілька днів я буквально програв в цю коробочку. Але давайте по порядку, що мені подобається і що мені не подобається. Уявіть собі, у ігор є недоліки, давайте про них також говорити. Почнемо з компонентів, а саме з коробочки. Ви знаєте, як я люблю до них прискіпуватись, і тут теж не буду себе стримувати. Арт у мене трохи з'їхав, я припускаю, що це проблеми лише моєї копії, скоріш за все. Я не думаю, що це прям весь наклад такий, тому просто дивіться, що там буде у вас. При цьому це не критично, мене це особливо не парить, але от просто не можу про це не сказати. Це перше, що я побачив, коли отримав гру. А друге, що я побачив, це відсутність блістера. Ну, насправді, вже давно, коли бачив її в магазинах, ця гра, вона не запакована у плівку, вона просто має тут дві пломби по боках, що виглядає, можливо, не дуже презентабельно, але в захист самої гри скажу наступне. Ці пломби – це не скотч. Вони ніяк не пошкодять вашу коробку, я їх зняв, за це хвилювався, що у мене там відірветься арт. Ні, нормально все знімається, вони паперові, там нічого страшного немає. А що ж таке сталося, що сюди додали ці пломби? Тут я не проводив детективної роботи, не спілкувався з видавцем, але можу припустити. На цій грі не написано отак от чітко, що вона виготовлена в Німеччині, проте це написано на карді, на яку я робив огляд. А у карді у цієї гри картки абсолютно ідентичні за якістю, за розміром, буквально за всіма параметрами. Тому я припускаю, що їх друкувала та сама фабрика. І в Німеччині, скоріш за все, тут прям вони вирішили зробити максимально екологічне видання, тому що, знов-таки, немає плівці на коробці, немає плівці на картках. Картки ви отримуєте в цій коробці, а вони будуть у вас в таких паперових чохлах, по суті, якщо можна це так сказати. Коротше, гра максимально екологічно зроблена. Якщо вас це хвилювало і ви хотіли, щоб ваші ігри не шкодили природі, то да, ось це, це той самий варіант, тому що гра все ж таки про природу. Всередині на вас буде чекати блокнот, про який ми поговоримо згодом, картки підказок, які я, чесно кажучи, не зрозумів, чому їх не представити у вигляді просто якоїсь окремої книжки правил, чи просто включити їх в основну книгу правил, тому що Перелистувати ці картки і шукати там потрібні вам підказки. Ну, зрозумійте, тут вони не однакові. Кожна картка, вона унікальна. По суті, це окрема книга правил, яка надрукована на картках і яку також було б бажано прочитати. Тому що, наприклад, мені не одразу стало зрозуміло, що група метеликів дає вам переможні бали саме за різних її представників, що можна отак от не зрозуміти, якщо ви просто дивитесь на картку самого метелика. Правила зрозумілі доволі, позаду є підказка з усіма символами, які потенційно можуть зустрітись у грі. Просто хотілося б ці картки якимось чином включити сюди, як це було зроблено в правилах доповнення. Да? Коли ви відкриваєте правила доповнення, то картки тут перераховані, ну, в самих правилах. І це, як на мене, трохи зручніше. Що не зручніше в правилах доповнення, одразу хочу сказати, коли ви готуєте гру, ви повинні відкладати картки з колоди. Це вже доволі муторно. Якщо ви дивитесь, що у грі вдвох ви повинні відкласти сорок п'ять карт. Спробуйте отак от перерахувати сорок п'ять карт. Якщо у вас буде більше доповнень, ну, наприклад, ви замовите англомовні чи Lord of Boards більше локалізують, то да, вам треба буде ще більше карток відкладати, але <laughs> до чого я тут прикопався? Якщо ви помітили, то на початку пишеться, що з колоди треба прибрати ще десять карток. І чому одразу не написати, що там у грі в п'ятьох ви прибираєте не нуль карт, а десять. У грі в чотирьох не п'ятнадцять, а двадцять п'ять. Тобто просто збільшити це значення на десять. Нащо писати тут приберіть десять карт, а потім ще приберіть ось стільки карт. Це, ну, просто я не знаю, це доволі дивне рішення. Далі є ось таке картонне поле, яке, ну, нормальне, претензій до нього не маю. Ну і самі картки, як ви бачите, Ох, тут їх багато, у мене тут одразу все зберігається з доповненнями, і да, з протекторами ви їх сюди не всунете, саме в цей органайзер. Він тут піднятий трішки вгору, не знаю, на що так зроблено. Ось, бачите, знизу є така підкладочка, теоретично її можна прибрати, тоді коробка стає глибшою, але, ну, ситуацію це не вирішує. Цей органайзер, якщо ви хочете зберігати гру в протекторах потенційно, то він вам просто не потрібен. Ну і, а вже ж, а вже ж, стандартна проблема – надто великі коробки. Тут я можу теоретично це виправдати, що до гри є багато доповнень. Я так розумію, що потенційно ще вони будуть виходити, тому що все можна було зберігати в одній коробці. Ну, я можу з натяжкою сказати, що це окей, але все ж таки, все ж таки я б хотів, щоб коробочка була менша, як завжди, чи принаймні вужча. Якщо раніше це виправдовувалось тим, що, наприклад, там поле не влазить, чи ще щось таке, ні, тут поле вузеньке, картки теж, ну, не супервеликі, не стандартного розміру. Тут моя позиція не змінилась, хочу коробочки, що відповідають розміру їх компонентів. Тут вона могла бути меншою. Але стосовно самих компонентів, вони не ідеальні, да, тут можна побачити Певні нерівності на планшетах від того, що їх там видавлювали, я так розумію, не дуже ідеально з картону. А самі картки вирізані, ну, типу, окей, вони нормальні, вони тонкі, це правда, але на них є покриття, що дозволяє їх доволі легко тасувати. Що особисто мене дратує, і тут хочу підкреслити особисто мене, тому що я прям задрот по якісті карток, бо багато з ними раніше працював. Так ось, мені не дуже подобається, як вони вирізані, вони доволі нерівномірні по кутах, ви тут можете це побачити, і коли ви просто навіть листаєте колоду, то вони прилистуються не по одній карті, а пачками такими. Це от саме моя тема. Мені не дуже приємно такі картки тримати в руках, щось з ними робити. Це прям, ну, таке, не знаю. Але е, більшість людей, навіть так, дев'яносто дев'ять відсотків людей цього абсолютно не помітять. Ну от жодна людина, з якою я грав, мені нічого не сказала про якість карток. Але що люди помічають, так це арт, бо всі дерева, всі звірі тут зображені супер просто, мінімалістично, але при цьому достатньо впізнавано, достатньо реалістично, і я не бачив, щоб комусь цей арт не сподобався. Всі вважають його красивим, всі вважають його приємним і за кольорами, і за самим зображенням. Коротше кажучи, арт у гри чудовий. Мене особисто він більше веселить, але це, мабуть, зі мною щось не так, тому що коли я виставляю отак от трьох зайців, ну мене просто виносить. Я не знаю, що зі мною. Летсплеїв, мабуть, по цій грі не буде, але саме мені, ну прям для мене це пік комедії, коли ви під дерево собі бахаєте отаку рапуху і потім другу ще. Мене прям розносить жорстко. Але красиві картки були і в Леваді, місцями красивіше, ніж тут, проте її це для мене не врятувало. Тож, да, ми переходимо до ігроладу, який тут дуже адиктивний. Гра досі займає топові місця за популярністю на сайті Board Game Arena, тобто люди в неї грають, вона має доволі високий рейтинг все ще на Board Game Geek. Тож, що тут такого класного, що тут такого, можливо, інновативного напридумували з цим таблобілдером? На перший погляд, це доволі просто. Ви будете розігрувати картки зі своєї руки та отримувати за них переможні бали наприкінці гри. Іноді просто так, іноді за певними умовами. Але ви не можете взяти і розіграти, наприклад, цю пташку. Ні. Ви спочатку повинні розіграти дерево. Дерево – це така ключова картка, навколо якої буде будуватись ваше табло. І це табло буде будуватись шматками. Тобто поруч ви можете посадити ще одне дерево і туди також, наприклад, доєднати пташку. Картки доєднуються і по боках, і знизу, і зверху, зазвичай по одній штуці, але є певні типи карток, які дозволяють вам ставити по декілька їх копій в одне і те саме місце. Наприклад, ось такі ропухи. Ви можете розміщувати знизу вашого дерева по дві рапухи, і тоді вони будуть приносити вам переможні бали. Наприклад, ось так ми можемо зробити, і, будь ласка, у нас під деревом тепер Дві рапушечки сидять. Тобто табло ви будуєте не як завжди, отак от підряд і потім рахуєте. Ні, ви будуєте їх навколо цих ключових карток дерев. І це класно, бо вони пов'язуються, по-перше, окремо між собою. Наприклад, ви можете розмістити ось таких летючих мишей, одну на цьому дереві, іншу на цьому дереві, і вони приносять переможні бали, якщо у вас в вашому лісі, тобто на всіх деревах, є хоча б три різні такі летючі миші. При цьому ви можете в рамках одного дерева розташувати наступну схему, що у вас з однієї сторони буде ось такий вовчок, а з іншої летюча миша. Тому що цей вовчок, він приносить п'ятнадцять балів, якщо на цьому ж дереві є а, подібна мишка. Таким чином, ваші комбінації будуються як в рамках всього вашого лісу з усіма вашими деревами, так і в рамках окремих конкретних дерев. Це більше нагадує систему в Леваді, коли ви могли розігрувати картки і прикріплювати до них інші, якщо вони співпадали за певними символами. І таким чином будувалося все не просто як рядочок, а саме як така послідовність пов'язаних між собою елементів, але тут на картках не було ніяких додаткових функцій, ніяких ефектів, а тут їх просто купа. І саме цього я хотів. Я хотів цікавих ефектів. Тут вони є пасивні, що спрацьовують одразу, що спрацьовують там наприкінці гри. Це все класно пов'язано між собою. І я так скажу, я нарахував близько сорока різних е, типів карток в цій грі, да, сорока різних там тварин, дерев, усього всього, тільки в базі. Я зараз навіть не кажу про доповнення, в якому також навалюють багато цікавого, а також я не кажу про картки, які схожі одна на іншу, але все одно вони відрізняються, вони мають інші позначки, вони мають інші особливості скорінгу, і також, звісно, я не поєдную, да, в різні типи карток, наприклад, летючих мишей, хоч вони і різні там, чи якісь метелики. Ні, я прям е, рахую різні властивості. Другою особливістю гри є спосіб оплати. Звісно, картки зазвичай не безкоштовні. Наприклад, щоб розіграти ось такого чудового кабанчика, вам треба заплатити дві картки. Тобто ресурсів як таких немає, ви просто скидаєте картки. Але не так, як зазвичай ви це робите в інших іграх. Звісно, це багато де використовувалось, але ні, тут ви скидаєте картки в центр поля. І в свій хід ви можете або розіграти одну картку, або забрати дві картки, відповідно, звідси чи просто зверху колоди. Тож технічно ви можете, наприклад, за ось таку мишу заплатити ось таким кабанчиком. Да, миша потребує у нас однієї картки. Ви розігруєте мишу, скидаєте кабанчика, і в наступний свій хід ви можете кабанчика забрати. Але є нюанс. Суперник також полює на кабанчиків. Це поле є єдиним місцем, де гравці взаємодіють між собою і має цікаву фішечку. Бо ви ж не думаєте, що воно переповниться дуже легко картками і все, капець, ви тут нічого не розберете. Ні. На полі може знаходитись максимум десять карток. Як тільки викладається десята картка чи більше, усі ці картки збираються, Та скидаються назавжди. Це створює цікаву динаміку, тому що просто так на поле нові картки не викладаються. Вони викладаються лише коли хтось сплачує за свої картки, а також якщо хтось розігрує дерево. При розіграші дерева одразу сюди викладається одна нова картка. Тому, коли всі картки скинулись, тут просто декілька, можливо, потенційних раундів нічого не буде. Воно буде пусте. При тому, чим більше вибору буде на цьому полі, тим потенційно більше у вас буде вирогідність того, що цей вибір прибереться звідси назавжди, і ви більше ніколи не заберете цього чудового зайку. Тож іноді доводиться витрачати свій хід на те, щоб просто забрати потрібні вам картки, а не будувати потужну комбінацію, хоча тут також є певна проблемка. Коли картки відкриваються, чи їх хтось бере, є шанс, що вам випаде картка зими. А якщо випаде третя, то гра одразу закінчується. І коли у вас відбувається ситуація, при якій є потрібні картки на полі, вже вийшло дві картки зими, і ви не знаєте, коли вийде третя картка, що додає приємної ненав'язливої напруги, коли ви робите вибір, чи інвестувати далі в стратегії та набирати картки на руку, чи все ж таки швидко все розіграти і отримати максимум переможних балів за короткий проміжок часу. Мені подобається, наскільки ця гра сфокусована на побудові комбінації. Кожен свій крок ви покращуєте своє табло або наближаєтесь до цього, набираючи нові картки для нього. Це класно відчувається, бо вам дається ціла година. Це не суперкороткий філлер. М-м, ні, це прям повноцінна гра, де ви тривалий час вибудовуєте велику комбінацію у себе на столі. Це дуже приємне відчуття, і я люблю все ще Everdell, але треба сказати, ця гра його не замінює, але і Everdell для мене цю гру не вбиває, тому що технічно, ну, тематика схожа, і я люблю Everdell, там є побудова табло, але там на себе також увагу забирає worker placement, виконання завдань, менеджмент ресурсів. Тут цього немає. Тут чистий фокус на комбінаціях і купа карток для цього. Пару слів мушу сказати про оптимальну кількість гравців для лісової метушні, бо на коробці зазначено, що гра працює від двох до п'яти гравців. Вона працює, <laughs> я не сперечаюсь тут. Але так як це солітер, тобто ви, по суті, граєте сам з собою і якоїсь взаємодії з гравцями у вас просто немає. Все, що є у ваших суперників на полі збудовано, чи тримають вони це в руках, ви на це ніяк не впливаєте. Відповідно, ви граєте технічно сам з собою. Да, тут є певні картки, що надають вам переможні бали за те, що цих карток у вас, наприклад, більше, ніж у суперників. Але це радше виключення, і це все ще не прям взаємодія, да, будемо чесними. А також ви, да, можете технічно побачити якусь класну картку, і ви не хочете її віддати супернику, тому ви сплачуєте дуже дорогу якусь собі тваринку, переповнюєте картки на ринку, і вони всі уходять. Але це настільки багато повинно скластись умов для цієї дії. Ну, не знаю, для мене це саме солітер, де ви капаєтесь в своєму городі. Капатись там дуже приємно. Тому я не хочу, щоб зайві люди туди залазили. Я здивований, що ця гра не має соло-режиму, а проте, як на мене, Два, три гравці – це ось той формат, який я готов постійно грати в лісову метушню. Бо чим більше гравців, тим менше карток дістанеться особисто вам. Якщо ви граєте, наприклад, вдвох, то зібрати собі табло з тридцяти карток взагалі не проблема. При тому, якщо ви граєте в п'ятьох, очевидно, у вас ваш ліс буде менший за розмірами, менший за переможними балами. З плюсів такого підходу партія на чотирьох гравців не буде тривати вдвічі більше, ніж на двох гравців. З мінусів ви, як гравець, зможете зробити там потенційно вдвічі менше. Ну і, звісно, мені особисто неприємно чекати на свій хід. Ходи тут все ще швидкі. Я грав більшою кількістю гравців, і іноді люди навіть дивували, що ой, вже мій хід так швидко, бо поки ви взяли картку, поки ви його її там отак от поставили під своє дерево, вже да, хід може дійти до вас, бо іноді ваш хід – це просто взяти картки зверху колоди і все, може ходити наступний гравець. Тобто грається технічно швидко, але через те, що інші гравці особливо не впливають на вас особисто, то сенс в їх ходах для мене зникає, звісно. Тому я хочу менше гравців і побільше чогось поробити самому. Тепер, думаю, настав час поговорити про найбільший недолік цієї настілки, перед яким мушу нагадати, що ви можете підтримати цей канал за посиланням в описі, якщо ви вважаєте, що мої відео корисні для вас чи хоча б розважають вас хоч якось, я буду за це дуже вдячний. А недолік цей знайомий, я думаю, всім, хто в неї грав і намагався рахувати переможні бали за ось цим блокнотом. Припускаю, ті, хто в лісову метушню не грав, думають, а що ж тут такого, господи, ну порахуйте бали на картках, просто приплюсуй, нічого складного в цьому немає. Але дивіться, тут відсутня системність. Інші настільні ігри на подібних блокнотах пропонують вам чек-ліст з усіх джерел, з яких ви можете отримати переможні бали. І ви відмічаєте, що там за це я отримав стільки-то, за це стільки-то, за це стільки-то. А тут це все об'єднали буквально в три-чотири комірки. Це дуже мало для кількості карток, яку ви будете тут підраховувати. Наприклад, ви повинні порахувати усі картки знизу і зверху і записати їх в одну комірку. А я нагадую, що переможні бали тут не завжди просто пишуться на карті. Да? Ні, ви повинні подивитись, що е, ця картка дає вам десять переможних балів, якщо у вас є три ось ці картки. І це все треба запам'ятовувати. Ви не зможете, ну, коротше, калькулятор вам прям буде потрібний, тому що якщо ви граєте, наприклад, вдвох, і у вас буде тут табло з тридцяти карток, і всі вони ще розкладені не так, як зазвичай розкладаються таблобілдери. Зазвичай таблобілдери, вони ж ідуть просто підряд картки. Да? У вас перша, друга, і ви отак підряд їх і рахуєте. А тут вони такими хрестами. І ці хрести, насамперед скажу, вони м, будуються доволі неінтуїтивно в плані того, ви не можете пропланувати Якого розміру вони будуть. Ви не знаєте, чи будете ви до цього дерева класти картку знизу потім, чи не будете. Тобто можна цю картку дерева прямо вниз столу покласти, чи краще по центру десь. А місце по центру буде закінчуватись, бо цих дерев у вас буде багато. Далі ви ставите, наприклад, дерево е, ось тут, а інше дерево ось тут ставите. Технічно відстань повинна вмістити і тут карточку, і тут карточку. Але якщо ви взяли собі зайців, то зайців можна стакати нескінченну кількість разів. Відповідно, одне дерево буде поступово відштовхувати інше. І коли в кінці гри ви побачите своє поле, і наскільки у вас все отак от розкладено, дуже складно слідкувати за тим, що ви вже встигли прорахувати, а що ще на вас чекає. При цьому найстрашніше починається не коли ви рахуєте своє табло, а коли ви рахуєте чуже. Тому що, не знаю, як у вас, а у мене є в групі люди, наприклад, не суперуважні, за якими треба слідкувати, і вони можуть десь прорахуватись. А тут легко прорахуватись, знов-таки, настільки багато всього, настільки картки пов'язані одна з іншою, що там легко не додивитись якісь маленькі нюанси по підрахунку балів, тому тобі доводиться рахувати за інших. І це, по-перше, розтягує сильно час ось цього підрахунку, і ви не можете, наприклад, вже розкласти наступну гру, а так би всі водночас прорахували, а так ти сидиш, допомагаєш іншим людям. І чим цих людей більше, тим, звісно, страшніше. Ну, навіть на двох людей, якщо ви порахували два таких табло по тридцять карток, це в ітозі ви заскорили шістдесят карток. От уявіть собі, шістдесят карток е, прорахувати. І, а вже ж, а вже ж, тут ви не бачите шести-десяти клітин. Ви бачите лише для одного гравця три, буквально три клітинки для того, щоб відмічати картки. Тобто ви повинні порахувати кожне дерево, відмітити, тут ще не страшно, а потім кожну картку знизу і зверху. Не окремо зверху, окремо знизу. Навіть не так вони зробили, прям кожну зверху і знизу. І з лівого, і з правого боку. Це, коротше, це жах. І на порятунок я дуже просто вдячний, що я цю гру не купив одразу, як вона вийшла, тому що тоді, наскільки я пам'ятаю, додатку не було, але зараз є додаток, яким ви буквально наводитесь на е, ваше табло, і воно рахує, е, скільки там чого у вас є. Е, його мінуси які? Ну, по-перше, він може рахувати лише шматочками. Тобто ви наводитесь на одне дерево, на інше дерево, на інше дерево, і окремо ось так кожне дерево додаєте. Тобто все ще треба витратити на це час. Це не так, що ви сфоткали, і воно одразу вам видало результат. Там все ще деякі елементи треба записувати, наприклад, там, чи у вас більшість дерев, кількість карток в печері. Також додаток працює англійською мовою, хоча там, я думаю, розбереться буквально кожен. Але з основних недоліків цього додатку він погано зчитує ось ці всі символи. І я б сказав, Робіть нормальні символи. <laughs> Тут дуже багато кольорів, які реально схожі один на інший. Тут є зелений колір, а є зелений колір, але трохи світліший. І це повторюється декілька разів. Там на одній карті ви можете побачити дуже схожі кольори за відтінком своїм. Тому хотілося б чогось е, більш такого яскравого, щоб воно прям радикально відрізнялось. Програма погано навіть при чудовому освітленні. Я тут можу увімкнути все студійне своє освітлення, і все одно програма буде просто якось наобум відмічати оці всі значочки. А вони важливі для скорінгу. Давайте спробуємо за допомогою додатку порахувати бали на цьому дереві та на прилеглих до нього картках. Враховуйте, що освітлення в кімнаті нормальне. У мене тут лампа на столі стоїть, у мене ось тут е, світло для відео, друге ось, будь ласка, світло стоїть, тому освітлення окей, плюс світло в самій кімнаті. Я наводжусь на цю всю конструкцію, фотографую ось таким чином. І що воно мені каже? По-перше, воно не побачило жабку знизу, не побачила, який у неї там значок стоїть, тому мені треба цей значок змінити і замінити цю жабку, коротше, встановити тут значки для неї правильні. Також я бачу, що він неправильно считав значок, бачите, ось тут листочок не співпадає по кольору, і зверху він не побачив метелика, але його можна доволі швидко додати, і кабанчик також значок не співпав. От приблизно таку ситуацію ви будете бачити, коли користуєтесь додатком. Просто треба отак от тицяти на кожен значок і перевіряти, щоб у вас все правильно відображалось. Після декількох партій я навчився робити це все швидко і без додатку переможні бали вже рахувати відмовляюся. По-перше, там є доволі класна функція, що ви можете зберігати свої ігри і бачити, як вони взагалі проходили, бачити динаміку ваших ігрових вечорів за переможними очками. А також там є функціонал шерінгу партії. Ви можете, по суті, поширити переможні бали, які ви зараз за партію рахуєте, і інші люди в своїх додатках будуть також їх рахувати. Це теж супер зручно. Якраз таки тепер я не буду так сильно хвилюватись, да, що хтось там не те щось порахує, бо він це просто фоткає і виправляє, якщо треба, позначки. Все. Е, інше робить за вас додаток, і точно ви будете впевнені, що там у нього все чітко з переможними балами прописано. А плюс це все синхронізується, і якщо що, ви у себе можете це перевірити. А, і найголовніше, він, блін, безкоштовний. Дякую. Дякую, він безкоштовний, бо схожа програма для Final Girl просить чотири бакси у вас за її функціонал. Тому да, в цілому додаток класний. Хотілося б, щоб він краще зчитував у ці всі іконки, і вам не доводилось постійно виправляти кожну картку. І це значно пришвидшило ще більше підрахунок цих очок. А так, взагалом, гра класна. Я можу радити її людям, якщо ви любите збирати комбінації на картках, любите таблобілдери, це хіба не найкращий зараз варіант, якщо ми говоримо про невелику коробку, якщо ми говоримо про відносно недорогу гру і кількість Можливостей тут абсолютно просто, ну, я не знаю, я кожен раз при перших партіях пам'ятаю, прям як тягнув всі нові картки і бачу, а і таке є, і ось це пов'язано з ось цим, і це ось так, і це ось так, нічого собі. І, звісно, треба сказати пару слів, яке я обіцяв, про доповнення. Доповнення я раджу брати до цієї гри, якщо вам вона подобається, прям беріть, не пожалкуєте, тому що воно, звісно, не дороге, але покращує деякі стратегії. Я не можу прям сказати, що це правда. Я не можу сказати, що гра якась поломана в базі, але є певний такий консенсус між фанатами, що ось є певна стратегія вовків та оленів, чи стратегія через дерева, яка прям значно більше дає переможних балів, ніж інші стратегії. Так ось, ось це доповнення, як і усі наступні, це не єдине доповнення, яке є до Forest Shuffle, просто єдине, що локалізоване у нас. Так ось, це доповнення, воно додає більше карток, які не покращують попередні стратегії, які були потужними в грі, але при цьому додають більше для інших. Там, наприклад, додаткові метелики тепер тут присутні, тут присутні додаткові різні цікаві птахи, які покращують стратегію через ось цю чудову печеру, і там я набрав в цій партії, коли йшов через цю печеру, там понад чотириста балів, ближче до п'ятисот. Я тоді написав Telegram-канал, в який ви можете зайти і підписатись за посиланням в описі, що, мабуть, гру я зламав, у кого які переможні бали. Але ні, там в коментарях написали, що все окей. чотириста з чимось з доповненням – це нормальний результат, нічого тут зламаного немає. Коротше кажучи, ця коробочка, вона, по суті, дає вам трішки більше карток, які бустять стратегії, які раніше гравці вважали не такими валідними, не такими класними по переможних балах. Я ж цю коробочку собі захотів, тому що тут є бабак, я вибачаюсь. Бабак – це просто імба. Він, не скажу, що суперпотужний в самій грі, але це бабак. Ви можете засадити собі бабака за дерево і кайфувати. Я не знаю, я обожнюю, як е, виглядають тут звірі в цій грі. Не знаю, супер кайфую. Хоч вони і доволі реалістичні, але при цьому намальовані. Класно, класно. Коротше, люблю цю гру. Раджу вам, якщо берете базу, пограйте спочатку в неї, щоб розібрати, що там до чого. Потім можете сміло брати доповнення, воно реально дає нове дихання різним стратегіям. І, чесно кажучи, і без нього мені гра вже подобалась, але так як вже дехто каже, що щось там не так з цим балансом, я, ну, можу людям повірити і просто сказати, що да, якщо ви награли дуже багато в лісову метушню і знайшли тут купа якихось стратегій, побудованих на комбо, які дійсно ламають потенційну гру, то да, да, можна придбати доповнення, наче воно це все діло виправляє. Хоча я в базову гру грав, набирав купу переможних балів і без тих стратегій, які вважають імбалансними на форумах, при цьому на форумах тих самих деякі люди писали, що Так само вони грали в цю гру, і хтось навмисно намагався йти по стратегії, яка ось ця з деревами чи з вовками та оленями, і вони при цьому також програвали людям, які фокусувалися на інших речах. Коротше кажучи, це все ще таблобілдер, ви все ще тягнете випадкові картки з колоди, і все ще не обов'язково, якщо ви вирішили йти по цим вовках і оленях, вам випадуть ці вовки та олені. Тому, да, я не думаю, що тут є великі проблеми з балансом, я їх принаймні тут не бачу, але, чесно кажучи, сотні партій, звісно, я не награв. Тому прям сказати це так на сто відсотків не можу, як і майже про кожну гру. Я граю багато, але якщо ми беремо гру якусь окремо, то в неї я можу награти там, ну, пару десятків партій. Проте через кількість ігр в самій колекції, якщо я буду грати в одну гру постійно, я не зможу дати шанс іншим настілкам, які я також люблю. Тож на мене в плані з балансом ось сильно спиратись не треба. Коли це прям очевидно, прям в обличчя кидається, що я бачу, що там є проблеми, як в Леваді, а я про це кажу. Тут я цього не побачив, але відмічаю, що в інтернеті про це писали. А тому, кому це важливо, да, доповнення – це в певному сенсі must have. На цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал в описі, підтримуйте канал за посиланням, яке також ви можете знайти в описі, і побачимось в наступних відео.